Михайло – це енерджайзер, тобто це людина, яка завжди, мало того, що нікому спокою не дає, так і вона ще й інших заряджає. І це вже перевірено досвідом. Мені з ним завжди гарно працювалося, тому що не треба пояснювати, от, власне, що таке держава, демократія, там є, що таке виборчий процес.
Активіст громадського руху «Народний контроль» Михайло Шелеп відомий на Волині добрими справами. Допоміг не одній людині і не одній родині у вирішенні їхніх проблем. Головний принцип – звернути увагу чиновників на потреби людей.
Дивіться, отут зі мною прийшло четверо людей, в кожного з них проблема, що в лічильник, вони мають лічильник на газ, у них показник один, ви виставляєте зовсім інші нереальні цифри, звідки взяті.
Михайло Шелеп переконує, приєднався до команди народного контролю для досягнення єдиної мети – змусити владу працювати чесно.
Думаєш не тільки про себе, тобто в тому місці живе твоя сім'я, ростуть твої діти, і ти хочеш, щоб це місто мінялося, щоб країна мінялася. Ну, тобто це така <laughs> внутрішня мотивація, яка заставляє там не лінуватися, а щось зробити більше, ніж стосується лише тебе. Завжди можна зайти всередину. Якщо ви зацікавлені, що ви спокійно працювати тут, підіть на поступки людям.
Михайла знаю, що з студентських років спільно навчалися на одній спеціальності. Весь час він займався активною громадською діяльністю, аналітичною діяльністю, мав величезні успіхи. Під час тої самої ж революції він зайняв активну правильну позицію і гідну позицію. Тому запрошення Михайла до народного контролю достатньо логічне. Такі люди мають бути і мають разом працювати над зміною цієї системи.
Якщо, умовно кажучи, у вас немає можливості прийняти рішення, ну, беремо міського голову, раз міський голова слухав пропозиції мешканців, хай він якби приймає рішення, яким чином думає потім, як це розрулити. Тобто, щоб ви розуміли, наше завдання не просто водіїв карати, щоб карати. Ну, тобто, тому що тут завдання підвищити перше культуру водіїв.
Це все настільки професійно поставлено. Я дуже рада, що в нашому місті є така організація, до якої можна звернутися, дуже професійно проконсультують, от, і поможуть. Не просто на словах, а йдуть, от ми звернулися в нашому випадку, хлопці йдуть і по сей день з нами. І, зокрема, Михайло. От, ми весь час на зв'язку спілкуємося, ми не забуваємо один одного. Треба владі таких людей, звичайно. Це такий новий подих, якісь нові ідеї. От, це дуже треба нам сьогодні.
Такі от молоді, рішучі люди, це дуже-дуже Дуже-дуже велика підтримка для нас. Тому що ми виховувалися трошки раніше, у нас є свої страхи, свої якісь обмеження. А такі молоді, рішучі, активні, вони дуже-дуже сприяють розвитку, скажімо, нашої держави.
Власне, народний контроль, чому мені це сподобалося, чому я сьогодні активно долучаюся до його діяльності, це те, що організація ставить перед собою конкретні завдання. Завдання такі – допомагати людям. Якщо в людей є проблема і люди готові самі до того долучитися, то народний контроль – це, власне, ті активісти, які стають поряд з людьми, так як приклад Соборності 24. На жаль, сьогоднішній день, коли Майдан відбувся, але ситуація в державі не змінилася. І далі є байдужість чиновників, бездіяльність чиновників, коли люди, які при посадах, які з мандатами, насправді нічого не роблять для того, щоб допомогти людям. Тобто тут мають бути депутати місцевих рад в кожному дворі, дивитися, в чому проблема виборців і допомагати їм вирішувати. А натомість депутати ховаються, їх не можна знайти і так далі. Тому доводиться сьогодні народному контролю виконувати цю функцію представницьку і разом з людьми вибивати те, що їм належить в чиновницьких кабінетах.
Те, що люди хороші, совісні, волонтери, революціонери, майданівці мають іти у владу, це однозначно. Тобто, якщо хтось відчуває в собі цей заряд і цю можливість, хай робить. І те, що Михайло з громадського переорієнтувався на політичну, вже як не експерт, а як активний учасник. Вітаю, бажаю успіху.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.